130,
Ще зараз, ще раз. Яке питання?
131 ОДЗ.
Так, 131-му ОДЗ ніякого немає. 131 номер – це був номер, в якому треба просто було розкрити модуль. Тобто на ОДЗ був номер 132. Треба розібрати 131 взагалі? Чи ви...
Нет, я думала, что нужно ОДЗ.
Без Ні, дивіться, а чому немає в 131-му ОДЗ? У вас немає ані коріння, ані знаменника, тому тут ніяких обмежень немає. В 132-му треба розбирати? Були питання?
Да. Да, вот тоже ОДЗ.
Яке? Перше?
Да.
Так, перше. У нас було таке рівняння: х квадрат мінус 3х плюс дріб в чисельнику 4 в знаменнику х мінус 2 дорівнює дробу 4 в знаменнику х мінус 2 і мінус 2. Ну, по-перше, так як взагалі це рівняння містить дріб, в якому в знаменнику є змінна, то це рівняння ми записуємо за допомогою символа ОДЗ. Ми пишемо, що х мінус 2 не дорівнює 0, х не дорівнює двійці. А тепер дивіться, якщо я перенесу все в один бік, в мене ці дроби, бачите, вони однакові, вони взагалі знищаться. Тобто вони нам не будуть заважати, вони в сумі дають 0. І ми отримаємо просто звичайне квадратне рівняння, яке ви можете розв'язати через формулу коренів, тобто через дискримінант. Я не буду зараз це робити, мені здається, що ви це можете зробити самостійно. А корені тут будуть такі 2 і 1. І один з них не задовільняє ОДЗ. І тому відповідь буде тільки одиничка. Так, чи зрозуміло? Це я пропустила етап знаходження коренів. Мені здається, що ви вже можете це зробити самостійно. Так, немає запитань, діти?
Ні.
Друге теж треба розібрати, Аліна?
Ну, только ОДЗ.
Ну, дивіться, у вас було таке рівняння. ОДЗ в нас виникає, коли рівняння містить корінь або знаменник. Це 29, так? 29. Тут в нас рівняння містило корінь, тому знаменника не було, був корінь. В ОДЗ ми пишемо, що х повинен бути більше або рівний нулю. Тобто невід'ємний. А далі ми кожну з дужок прирівнюємо до нуля, бо добуток дорівнює нулю, коли або перший множник дорівнює нулю, або другий.
Так, ну тут вже друге рівняння квадратне, так усно я не зможу розв'язати. Тобто позначаємо це рівняння 1, виписуємо його, воно рівняння з коренем, переносимо 4 в той бік. Як ми розв'язуємо таке рівняння? Підносимо обидві частини до квадрату. Тут не плюс-мінус, а просто з плюсом, пам'ятаєте, 16 корінь. Він ОДЗ задовільняє. Друге рівняння вже квадратне, його ви розв'язуєте через дискримінант. Діти, хто розв'язав, підкажіть мені, будь ласка, які там корені? Щоб я зараз не знаходила дискримінант.
Так, в першому 16, в другому в мене вийшло тут в дробові 49,3.
49,3, там ну, щось таке. А ну, скажи, будь ласка, який в тебе дискримінант вийшов?
В мене вийшов дискримінант 35.
Ні, це 35 в квадраті, так? Корінь з d. А дискримінант?
Так, корінь. А сам дискримінант 1225.
Дискримінант 1225, корінь з d – це 35. Так, х1 мінус b – це буде мінус 29 плюс 35 на 24. І це буде 6 24, скорочуємо 1 четверта. А другий корінь з мінусом.
А, я тут щось наплутала, перепрошую.
Мінус 35 на 24. Це буде мінус 64 24, можна на 8 скоротити, буде мінус 8 третіх. І ось цей корінь не належить ОДЗ, бо він від'ємний. І тому відповідь буде два числа – 16 і 1 четверта. Так, ще треба розбирати щось з ДЗ, діти? Не треба, так? Добре. Тому ми сьогодні подивимось з вами такі нестандартні рівняння, які теж зводяться до квадратних. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, 17 лютого, класна робота. Давайте напишемо так, нестандартні рівняння, нестандартні рівняння, та що ж таке? Які зводяться до квадратних, які зводяться до квадратних.
Так, ну, по-перше, я хотіла показати вам такий прийом в нестандартних рівняннях. Якщо в мене є рівняння, яке містить суму двох функцій, f і g – це якісь вирази, які містять x. І ця сума дорівнює, наприклад, нулеві, і кожен з цих виразів більше або дорівнює нуля, тобто я можу його оцінити. Я знаю, що такий вираз більше або дорівнює нуля. То є така властивість. Сума двох невід'ємних доданків дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли вони одночасно дорівнюють нулю. Можна це записати так. Така стрілочка в два кінця означає значок рівносильності, тобто це рівняння рівносильно двом умовам, одночасному виконанню двох умов. Коли у вас дві умови повинні виконуватись одночасно, то це буде система двох умов. Тобто і f від x повинно бути рівним нулю, і g від x теж повинно бути рівним нулю, причому одночасно. Так, ще раз подивіться на це рівняння. Зараз я поясню. Тобто дивіться, якщо я знаю, що цей вираз завжди додатній або може ще дорівнювати нулю, і цей вираз додатній або може дорівнювати нулю, а їх сума дорівнює рівно нулю. Коли таке можливо? Подумайте. Тільки коли вони і то, і інше нуль, так? Бо сума двох чисел нуль коли? Або коли вони обидва нулі, або ще коли. Коли одне додатнє, а друге від'ємне. Так як тут від'ємник не може бути, то залишається тільки один варіант. Чому ми пишемо систему? Бо система означає одночасне виконання двох умов. А потім, якщо мені треба буде розв'язати цю систему, що таке розв'язати систему? Це знайти спільний розв'язок. Можете далі так написати. Потім знаходимо спільний розв'язок. Знаходимо спільний розв'язок. Так, а тепер я хотіла нагадати, які вирази, які ви знаєте вже, завжди будуть невід'ємними. Я знаю, що корінь з деякої функції завжди буде невід'ємним, бо значення кореня від'ємним бути не може. Модуль деякої функції теж приймає невід'ємні значення. І квадрат деякої функції теж приймає невід'ємні значення. Ось, користуючись цими трьома фактами, ми зараз будемо розв'язувати рівняння з номера 132, о, 3, давайте візьмемо другий варіант сходинок. Так, чи можна це стирати, діти?
Записали все, так? Тепер давайте подивимось. Номер 133. І так, вам треба розв'язати рівняння. Корінь під коренем х квадрат мінус 2х мінус 3 плюс корінь під коренем х квадрат плюс 6х плюс 5. І сума таких двох коренів дорівнює нулю. Ну, по-перше, чому це рівняння якесь нестандартне? Хоча б тому, що ви такі рівняння не можете розв'язувати. Деякі діти кажуть, давайте піднесемо до квадрату. Що ми тоді отримаємо? Вони кажуть, ну, корені і квадрати знищують один одного, да? Ну, по-перше, якщо я буду підносити до квадрату, то це сума. Сума в квадраті буде містити подвоєний добуток, тобто це ще більше ускладнить це рівняння. Тому тут можна побачити ось таку реч, яку ми тільки що обговорювали. Значення кореня завжди невід'ємне. Ми це показуємо так, пишемо під цим коренем, що цей вираз більше або дорівнює нулеві. Те ж саме про другий корінь. Значення цього кореня більше або дорівнює нулеві. Зрозуміло, так? А тепер дивіться, сума таких двох виразів дорівнює нулю, в якому разі, коли і перший, і другий корінь дорівнює нулеві. Чи далі ми пишемо знак рівносильності, пишемо систему і вимагаємо, щоб обидва кореня дорівнювали нулю. Одночасно дорівнювали нулю. Ну, а тепер давайте з'ясуємо, коли корінь дорівнює нулю. Коли те, що стоїть, корінь з чого дорівнює нулю? З нуля. Тому те, що стоїть під коренем, повинно теж дорівнювати нулю. Ну, тобто корінь можна обрати. Ой, щось я написала одне і те ж саме. Тут плюс 6х плюс 5. Плюс 6х плюс 5. Х квадрат плюс 6х плюс 5. І все це дорівнює нулю. І тепер дивіться, що означає розв'язати систему двох рівнянь з однією змінною. Означає розв'язати перше рівняння, друге і знайти їх спільний розв'язок. Тому ми пишемо так: це буде рівняння 1, це рівняння 2. Розв'яжемо окремо обидва рівняння і потім знайдемо спільні корені. І так, рівняння 1 – це класичне квадратне рівняння, яке ми поки що розв'язуємо через дискримінант.
І так, чому дорівнюють наші коефіцієнти? А1, Б мінус 2 і С мінус 3. Ось давайте спробуємо, хтось може хоче відповідати.
Можна відповісти?
Так, Саша, да? Ну, давай, Саша.
Так.
Давай.
Я.
І так, дорівнює
Так, формула дискримінанта b квадрат мінус 4ac. Тобто буде 2 квадрат мінус 4, мінус 2 квадрат мінус 4 на 1 і на мінус 3.
мінус 2, Саша, Саш, мінус 2. Так, добре, дорівнює.
Це буде 4 плюс 12.
Молодець, так, і це дорівнює.
Це буде 16. Корінь з дискримінанта дорівнює корінь з 16 дорівнює 4.
Так.
Х1 дорівнює мінус b плюс корінь з d поділити на 2а.
Ні.
Це буде 2 плюс 4 поділити на 2. Це буде 6 поділити на 2, це буде 3. Далі х2 це мінус b мінус корінь з d поділити на 2а. Це буде 2 мінус 4 поділити на 2, це буде мінус 2 поділити на 2, це буде 1.
Мінус 1, мінус 2 на 2, мінус 2.
Мінус 1.
Так,
І нам за умовою нам підходить тільки перше.
угу. А ніякої, ай, Саша, яка в нас умова?
А.
Ну тут немає умови, не плутай. Саша любить придумувати. В нього і на самостійні від'ємні корені чомусь не підходили. Ну не любите ви від'ємні числа. Чим вони провинилися? Так, беремо друге рівняння. Якщо в нас є ОДЗ, а в нас тут його немає, тому не треба нічого там. Все підходить поки що. Тепер далі, дивіться. Ось ми прирівнюємо до нуля другий підкореневий вираз.
Формула дискримінанта b квадрат мінус 4ac.
Це маємо.
Це буде 6 квадрат мінус 4 на 1 на 5.
Угу. Угу.
Тобто це буде 36 мінус 20. Це знову буде 16. Корінь з d.
Додатній.
І так, дорівнює корінь з 16 дорівнює 4.
Корінь D у нас, так?
І буде а ні, не те ж саме.
Так, тут х3, х4, так?
Так, х мінус b плюс корінь з d поділити на 2а.
Так.
Це буде, секунду, мінус 6 плюс 4 поділити на 2. І це буде мінус 2 поділити на 2, буде мінус 1. І х4 дорівнює мінус b мінус корінь з d поділити на 2а.
Так, мінус 1.
Це буде мінус 6 мінус 4 поділити на 2, це буде мінус 10 поділити на 2, і це буде мінус 5. Тобто в нас відповіді 3, мінус 1, мінус 1, 6.
Так, а тепер зачекай.
Мінус 6.
Стоп, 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 стоп.
Ой, мінус 5.
Якби ми розв'язували сукупність рівнянь, так як у вас було вдома, пам'ятаєте, сьогодні в рівнянні з модулем, Саша був би прав, корені були би 3 мінус 1, і мінус 5. Бачите, бо один корінь співпав. Але тут інша справа, це більш складний номер. Дивіться, в нас тут система двох рівнянь. Ми написали на початку уроку, що якщо ми розв'язуємо систему, що ми повинні знайти? Ми повинні знайти спільний розв'язок. Дивіться, в першого рівняння два кореня, 3 мінус 1. В другого рівняння мінус 1 і мінус 5. Ви ж не пишете всі корені в купу, ви шукаєте спільний, бо тільки мінус 1 спільний корінь буде і перше, і друге рівняння одночасно перетворювати в нуль. Дивіться, тобто далі в мене тут немає місця, я напишу ось тут, а ви пишіть нижче. Так як при розв'язуванні системи ми шукаємо спільний корінь, то розв'язком буде мінус 1. Я зараз ще це поясню. І відповідь буде тільки одне число мінус 1. Дивіться, діти. Коренями першого рівняння дійсно будуть два числа 3 мінус 1. Тобто при цих значеннях ось цей підкореневий вираз дорівнює 0. А цей підкореневий вираз дорівнює 0, коли ікси мінус 1 і мінус 5, так? А тепер дивіться, вам же треба, щоб вони одночасно дорівнювали нулю. Тобто, якщо я, наприклад, сюди підставлю трійку, цей вираз дорівнює нулю, а цей же при трійці не буде 0. Бо цей вираз дорівнює нулю то тільки при цих значеннях. А вам треба було знайти такий корінь, який одночасно і перший, і другий корінь обертає в нуль. Тобто спільний корінь – це в нас мінус 1. Це зрозуміло? І ще раз, в чому тут відміна від того, що ви робили сьогодні вдома, там в класі? Раніше ви розв'язували не систему, а сукупність двох рівнянь. Сукупність – це ми всі корені в купу скидуємо і перелічуємо. А якщо ви розв'язуєте систему, то ми повинні знайти спільний розв'язок. Це зрозуміло? Систему рівнянь з однією змінною. Так, давайте рухатись далі. Друге таке: х квадрат мінус 10х плюс 25 плюс модуль х квадрат мінус 9х плюс 20, і все це дорівнює 0. Подивіться, будь ласка, тут В нас рівняння з модулем, можна було б вважати, що воно такого типу, як ми з вами розв'язували, але тут модуль же не число дорівнює, а якщо навіть я перенесу все в той бік, модуль буде дорівнювати якійсь функції. Такі рівняння ми ще не вміємо розв'язувати, але можна побачити тут таку річ. Це в нас формула, це х мінус 5 в квадраті. Бачите, квадрат першого, квадрат другого, подвоєний добуток. І знову тут в цьому номері ми отримаємо таку ситуацію, що в нас сума двох невід'ємних виразів дорівнює нулю. Тобто і цей вираз дорівнює нулю, і цей вираз дорівнює нулю. А коли така сума дорівнює нулю? Коли обов'язково і перше, і друге одночасно дорівнюють нулеві. Тобто, що ми далі напишемо? Що х мінус 5 дорівнює нулю, ну, в квадраті, давайте напишемо. І модуль х квадрат мінус 9, ну, знак рівносильності не загублюємо, плюс 20 дорівнює нулю. А тепер дивіться, коли квадрат дорівнює нулю, коли той вираз, який всередині квадрату, теж 0. Тут так само, якщо модуль дорівнює нулю, то те, що стоїть під знаком модуля, теж дорівнює нулю. Ну і тепер дивіться, перше рівняння, воно взагалі не квадратне, так? Воно лінійне, бо там х в першому степені. Таке рівняння називається лінійним. Так, переносимо в той бік, і корінь тут 1, п'ятірка. Тепер друге рівняння, воно вже квадратне. Так, в мене до вас прохання розв'язати його самостійно. І давайте звіримо відповіді. Так, розв'язуєте. Так, чи всі розв'язали? Коренів у нас 5 і 1. А тепер дивіться.
Перше рівняння має один корінь 5, друге рівняння корені 5 і 1. Коли ми розв'язуємо систему двох рівнянь з однією змінною, ми повинні що зробити? Знайти спільний розв'язок. Спільним розв'язком буде число 5, бо цей корінь спільний для двох рівнянь. Тобто, якщо х дорівнює 5, і цей вираз буде дорівнювати 0, і цей одночасно, тому дійсно це число нам підійде. Значить, нижче ми напишемо так: спільний розв'язок. Спільний розв'язок рівнянь 1 і 2 тире число 5. І відповідь буде 5. І так, продовжуємо. Чи є запитання до цього рівняння? Немає, так? Рухаємось далі. Третє рівняння таке в нас. Корінь під коренем х квадрат мінус 36 плюс модуль х квадрат плюс 6х мінус 16, і все це дорівнює 0. Ну, теж це не рівняння окремо ані з коренем, ані з модулем. І можна теж помітити, що цей вираз більше або дорівнює нулю, бо корінь невід'ємні значення приймає, так само, як і модуль. Сума таких двох виразів може бути нулем тільки в тому випадку, коли вони одночасно обидва дорівнюють нулеві. Тобто ми пишемо одночасне виконання умови – це система, корінь наш дорівнює нулю, і модуль теж повинен дорівнювати нулю. Взагалі можна було їх вже не писати, написати підкореневий вираз і підмодульний вираз дорівнює нулю. Бо корінь коли дорівнює нулю? Коли під знаком кореня стоїть 0, і те ж саме з модулем. Модуль якого числа 0? Модуль нуля. Ну і тепер треба теж розв'язати два рівняння. Тут вони обидва квадратні. Перше рівняння – це неповне квадратне рівняння, бо в нього тільки два доданки. Як ми його розв'язуємо? Переносимо все в один бік і отримаємо рівняння х квадрат дорівнює числу. Це число невід'ємне, тому х дорівнює плюс-мінус корінь з 36, це буде плюс-мінус 6. Тобто я напишу так, 6 або мінус 6. Так, ви пишете нижче, я пишу поруч. Друге рівняння, воно в нас квадратне.
Коефіцієнти А1, Б6 – це мінус 16. Ну, наприклад, Алла Гуляєва мені скаже, чому дорівнює в даному рівнянні дискримінант. І так, D дорівнює.
Так, D дорівнює b в квадраті мінус 4ac.
Так, добре, підставляємо наші дані.
<clears throat> Дорівнює 6 в квадраті
Так, добре.
мінус 4.
4 на 1 і
1 і на мінус 16.
Так, добре, 6 в квадраті це буде.
36
Мінус на мінус дає Плюс, і 4 на 16 це буде 64, так?
Дає плюс.
І в сумі це дає 100, так? Число додатнє, корінь з d чому дорівнює?
Так. 10.
Угу. Це буде 10. Так, знаходимо x1, x2. Будь ласка, формула коренів. Що це?
Дорівнює мінус b плюс корінь дискримінанту поділити на 2а.
А. Так, що це буде?
Це буде мінус 6 плюс 10
Мінус 6, так, плюс 10.
і на 2 поділити.
Угу, так.
Це буде мінус 6 плюс 10 мінус 16 поділити на 2, це мінус,
Ні, мінус 6 плюс 10, Аллочка, не мінус 16.
мінус 16 буде.
Ні. Якщо мінус буде 10, 4 буде, так?
А, о,
4.
<laughs>
А якщо було б з мінусом, то було б мінус 16. От другий корінь буде з мінусом. Мінус корінь d поділити на 2а.
А чому там 4 поділити на 2 дорівнює 0?
Ой, я знаю, чому дорівнює 0, буде 2. А там буде мінус 6, мінус 10 поділити на 2.
Мінус 10.
Ось тут буде мінус 16.
Ось тут мінус 16 поділити на 2 і буде мінус 8.
Так, а тут цікава річ. Ну, подивіться, тут в цього рівняння корені 6, мінус 6, а в цього 2 і мінус 8. Бачите, спільних коренів немає. Тому не існує числа, яке одночасно обертало б в 0 і перший вираз, і другий. Що тоді можна сказати? Що рівняння коренів немає. Але давайте запишемо таку фразу. Так як рівняння 1 і 2 не мають спільних коренів, не мають спільних коренів, То система коренів немає, тому і рівняння коренів немає. То система коренів немає. Коренів немає. Следовательно, можна написати так: х належить пустій множині. І відповідь до цього рівняння пуста множина. Тобто рівняння коренів немає. Так, Алла, Саша, молодці по десятці. Добре. Так, чи можна це очистити?
Так.
Наді, на понеділок ви берете всього-навсього один номер, 133, перший варіант сходинок. Зараз фото надішлю. Я вам бажаю гарного дня, щоб не було ніяких там тривог і всього, що <laughs> може бути разом з цим. Так, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.